Новий рік – одне з найбільш улюблених свят наших краян. Святкують його завжди весело і гучно. Не завжди свята минають без пригод, проте за будь-яких обставин прикарпатці у більшості своїй додержуються традицій і прагнуть увійти у новий рік з новими мріями, надіями і сподіваннями. Як завжди, у ці дні у посиленому режимі працюють рятувальники, правоохоронці та лікарі. Тож, як правило, у перші дні після новорічної ночі саме від них і надходять перші новини. Про окремі з них дізнаємось від наших кореспондентів.
На календарі друге січня у облдержадміністрації тихо. Ні тобі нарад, ні колегії, ні сесій. Усі відпочивають і святкують аж до п'ятого числа. А далі чиновники повернуться до звичної роботи. Чи була спокійною новорічна ніч, спробували дізнатись у прес-службі У М В С. Там нам повідомили, нічого резонансного не відбулось. Не зовсім приємні новини нам повідомили в управлінні з надзвичайних ситуацій. За минулу добу на теренах області виникло десять пожеж, двоє людей загинуло. Вистачало роботи в ніч з тридцять першого на перше січня й медикам. двісті чотирнадцять викликів, п'ятдесят дві людини госпіталізовано, одинадцять людей потрапило в лікарню з різними видами травм. Мали роботу й в обласному наркологічному диспансері. Туди потрапило вісім людей. Не зовсім спокійна ситуація у новорічну ніч виникла на дорогах. За офіційними даними управління ДАІ Івано-Франківської області зафіксовано тридцять чотири порушення, з них дев'ять за водіння у нетверезому стані. Проте є й позитивні новини. Дорожньо-транспортних пригод у новорічну ніч не трапилось. Ось такою була ситуація у новорічну ніч. Маємо сподівання, що новий дві тисячі п'ятнадцятий рік принесе тільки хороші новини та приємні події. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.
Не до святкувань. Працівники Бурштинської міської лікарні у новорічну ніч врятували немовля. Щаслива для батьків подія ледь не закінчилась трагедією. Медики кажуть, почались передчасні пологи, тож діяли швидко, аби зберегти життя і дитині, і матері.
Почались передчасні пологи, відшарування плаценти, кровотеча, кесаревий розтин робили. Дитина народилася жива, але вагою один і три кілограма. Ця дитина глибоко недоношена. Ми цілу ніч не могли нікого викликати, на жаль, з Франківська реанімації для того, щоб забрати дитину. А тільки на ранок викликали. Оперували самі, хоча така жінка підлягає операції в обласній перинатальному центрі. Але чекати не було коли, тому що жінка була би скровилася. З жінкою, слава Богу, все нормально, а дитина, дитина жива, дитина, ну, єдине, що вона дуже маленька, кілограм триста, їй треба особливі умови догляду.
Були у медиків і стандартні випадки, це і травми через ожеледицю, і сильна алкогольна інтоксикація.
Багато є, є травм, тому що почалася ожеледа, люди падуть, є травми, є переломи шийки стегна старших людей, є і просто забійні рани, і травми. Є е, наслідки Корпоративів. У нас є молодий хлопець, який після корпоративу практично стала гостра ниркова недостатність, тобто отруєння настільки було якимись сурогатами алкоголю, що він в реанімації і потребує, напевно, гемодіалізу. Нирка не запускається, там йдуть шлаки, отруєння було велике.
Завдяки тому, що лікарі вчасно надали допомогу, події новорічної ночі пройшли без летальних наслідків. Проте медики закликають людей не зловживати алкоголем. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.